Дорозпродуємо ковку, все, що осталося. Мій номер телефона. Ціни просто дно пробито. Так, хотів би почати не з ковки, а замочки отакі є Аріко ЗВ8 новенькі. 290 гривень, отакий ось сувальний. І отакий ось ЗВ9 з ручками чорними, стяжечки, все як полагається. Цей 440 гривень. От. І поїхали. По ковки. Номер лота, габаритні розміри, ціна. І так везде. 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень. Отакі ось квіточки. 13 гривень. Листочки отакі от. 13 гривень. До речі, це не чеканочка. Ну, як чеканка, ну тільки товстостінка. Не, тобто електродом приварити легко можна. Далі, отакі от ковані листочки, 13 гривень. Отакі ось маленькі праві ліві по 10. Отакі праві ліві, вони зараз будуть на увеличення йти. Листки как бы одинакові, но йдуть на увеличення. По 20 гривень. Ось такі от 185 на 100, 25 гривень. Ще більші, по 28. Отакі ось, по 30. Виноград трошки осталось, по 80 гривень. Отакі ось маленькі листочки, по 4 гривні. Це взагалі даром. Ручки ковані. 45 приварні. Трошки такі, що прикручувати залишилося. По 45 теж. Далі, отака от шестигранна шапка на стовп. Куля 30 гривень, куль небагато. Основа, оця шестигранна, 80 гривень. Основ багатенько є. От, значить, її оцей от розмір, оцей ось 20 сантиметрів. От. То же саме басня. Куль мало, а основ багатенько. 20 куля, 20 основа. Основа 970 мм діаметр. Так, отакий от орнамент 120 на 120 його габарити. По 30 гривень тут це все, що є. Такий декор чугунний теж. Діаметр 50 мм, 6 гривень штучка. Шапки на стовби. На яку трубу і ціна. 20 на 20 по 4, 30 на 30 по 7, 20, ой, 40 на 40 по 9 гривень, 50 на 50 по 10 гривень, 60 на 60 по 12, отак вони виглядають. Так, 80 на 80 по 22 гривні, 100 на 100 по 45 гривень. І отакий один орнамент залишився.
Його ціна 100 гривень. 280 на 280, 100 гривень. Так, балясин по одній штуці осталося. Оця ось балясина, така от величенька. 200 гривень метрової висоти. Корзинки з торсіонами теж одна штука 60 гривень. Конь такий от 150 гривень, одна штука є. І жар-птиця теж одна штука 150 гривень. Так, далі піки. Оце все, що є. Висота 110 гривень. Висота 110 17 гривень. Це така масивненька піка. Висота 100 мм. Тоже по десятки отакі ось. І висота 100 мм 13 гривень. Є. Далі кований квадрат. 10-й квадрат. Повністю прокований. От. Тоже номер лота, габарити, ціна. 12, більшенький 16, ще більшенький 22, ще більший 30. Коми. Отака ось 18 гривень. Отака 22 гривні. Есочки трошки залишилось 23 гривні. 26 гривень. Така ось. 42 гривні. Це величенька така. От. Профтруба 20 на 20, завиток отакий. Це тільки один єдиний елемент з профільної труби 20 на 20. Габарити його 520 на 195, 50 гривень штука. Йдемо далі. Коми. Тоже номер лота, габарити, ціна. На увеличення отак от вони йдуть. Згородить можна все, що хочеш. Лавочки, столи, качелі, мангали. Ціни просто дно дна. Відсотків на 20-25 дешевше від тих, що можна купити в інтернеті. Оце їхні розміри. Кому що інтересує, дзвоніть, пишіть, уточнюйте. Єсть чогось багато, чогось небагато. Ну, у всякому разі, кількість продукції обмежена. Дорозпродуємо все, що є. Було його багато. Потрошку дорозпродуємо. От. Так, тепер у нас пішли оці ески, долари на увеличення. Отак от.
Ось, це більші. Я ось недавно варив, у мене, до речі, є відео, столик я зварив. Ну, считай, з перекуром з оцих отесок заказали столик. Щось в районі 50 хвилин. Вони всі одинакові, кить-кить-кить друг на дружку. Один контур собрав, по ньому другий зварив. Ну, до речі, ось тут стінка нормальна, там, по-моєму, чи 1,8. Електродом вариться все нормально, так що у кого полуавтомата є, хто більш-менш вміє електродом варить, легко зварити. От. От таке ось є, це величезна отака отеска. Ось це ось така здорова, вон її габарити. 120 гривень всього-навсього. За отаку здоровезну еску. Не знайдете таких цін. 90 гривень, отака ось вона рівноцінна. Отака от. Меншенька 35 гривень. Більшенька отака от 60 гривень. Отака ось почечка 22 гривні. І отакий от, можна як балясини робити їх, 120 гривень. Ну оці, іменно оці от, вони виготовляються з оцих ось штучок, з оцих от есок. Так що, якщо треба, можна наробити їх. Кільця отакі є, діаметри не буду розказувати. Якщо комусь треба кільця, теж з 15-ї труби закручені. Кажіть, який треба діаметр. Недорого, зовсім недорого віддам за кільця. І ще також є дві отаких от шини. Це вона зроблена з труби, прокатаної, сплеснутої. Це типу як можна на перила накладку зробити. Ширина 55 мм, довжина 3 метра. Дві штуки таких є. 370 гривень за штуку. Якщо треба, можу порізати для доставки. От. Так що такі от. Все. Ось ще раз мій номер телефону. До речі, відео ви можете в інтернеті знайти, та й на Ютубі теж можуть дублюватися, тому що реалізація на різних каналах відбувається. Так що не переживайте, не обманемо. Відправляємо новою почтою, Укрпочтою, Delivery, тобто без різниці. Якщо велика буде посилка, то предоплата треба буде. Якщо по мелочам, там невеличке щось, то без питань, наложкою відправляємо новою почтою. От. Так що всім гарного дня, на все добре. Хай вам щастить.